Обстріли, затримки, рішення міськради і облради і чергові перейменування вулиць. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні Росія тричі завдала удару по Одещині. Перший стався вранці 30 жовтня. Були застосовані балістичні ракети «Іскандер-М». Ціллю цієї атаки став судноремонтний завод в Одеському районі. Внаслідок удару виникла пожежа. Ракети пошкодили адміністративну будівлю та техніку підприємства. Постраждали четверо співробітників судноремонтного заводу. Двох з них ушпиталили у стані середньої тяжкості до лікарні та надали медичну допомогу. Ще одна спроба завдати ракетного удару по Одещині відбулась вранці 1 листопада. По Одещині ворог наніс ракетний удар двома ракетами «Онікс» з тимчасово окупованого Криму. Випущені з берегового ракетного комплексу «Бастіон» ракети втратили бойову спроміжність на підльоті до узбережжя. Руйнувань та постраждалих не зафіксовано. І в ніч на 3 листопада російські терористи атакували нашу область безпілотниками «Шахід», два з яких вдалося знищити силам ППО. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, на жаль, є попадання по технічній території інфраструктурного об'єкта в області, постраждалих і сильних руйнувань не зафіксовано. Стало відомо про смерть військового, якого жорстоко побила група людей в Чорноморську Одеської області. Напередодні у чоловіка був день народження, йому виповнилося 52 роки. Нагадаємо, напад на старшого сержанта ЗСУ Юрія Куприча стався 22 жовтня. Чоловік виходив з магазину, і на той момент під'їхала машина. Вийшли кілька людей і почали бити Юрія. Нападники були також військовослужбовцями, вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. Причина конфлікту невідома. Весь цей час потерпілий перебував у лікарні у відділенні реанімації. У нього було зламано два хребці та набряк мозку. Лікарі не відкидали летального випадку. 31 жовтня 2023 року Вища рада правосуддя частково задовільнила клопотання заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка та тимчасово до 30 листопада цього ж року відсторонила суддю Комінтернівського районного суду Одеської області Павла Доброва від здійснення правосуддя у зв'язку з притягненням його до кримінальної відповідальності. Нагадаю, 29 вересня цього року СБУ та НАБУ оприлюднили інформацію щодо викриття судді, який вимагав гроші за правильне судове рішення. Його затримали на гарячому після одержання хабаря та прийняття обіцяного рішення на користь зацікавленої сторони.
Правоохоронці затримали в Одесі трьох чоловіків, яких підозрюють у допомозі військовозобов'язаним, охочим ухилитися від служби, виїжджати за кордон. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Національної поліції України в Одеській області.
Слідчі встановили, що троє місцевих жителів з метою особистого збагачення розробили злочинну схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Свої послуги вони оцінили в 7,5 тисяч доларів США. Бажаючим уникнути мобілізації, зловмисники обіцяли оформити документи про визнання їх непридатними до проходження військової служби за станом здоров'я із зняттям з військового обліку, що сприяло б їхньому подальшому перетину державного кордону через пункти пропуску.
Один з чоловіків виявився священником. За даними правоохоронців, він підшукував військовозобов'язаних. Другий затриманий – лікар-стоматолог, консультував щодо начебто наявності діагнозів та захворювань призовників. Третій чоловік виявився безробітним. Він, як стверджують правоохоронці, безпосередньо здійснював переправлення осіб. Зловмисникам повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Одному підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі 1,5 мільйона гривень, двом іншим – цілодобовий домашній арешт. За скоєне їм загрожує до 9 років ув'язнення та конфіскація майна. На Одещині призначили нового голову Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Як повідомили в ОВА, розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера генеральним директором центру призначено Світлану Ізосімову. Попередню керівницю Ірину Парамонову звільнили через численні порушення, виявлені перевіркою від ОВА у центрі. Їй запропонували написати заяву на звільнення. Відомо, що Світлана Ізосімова працює у системі охорони здоров'я близько 20 років. Вона очолювала Одеський обласний центр соціально значущих хвороб, з якого у 2022 році її було звільнено через втрату довіри. Слідчі управління ГУНП в Одеській області встановили, що інженер приватного підприємства, який повинен був здійснювати технічний нагляд за капітальним ремонтом укриття видавництва «Чорномор'я», неналежно виконав свої службові обов'язки через несумлінне ставлення до них. Отримавши документацію, в якій підрядник указав види та вартість робіт, які фактично ним не проводились, та витрати на матеріали, які фактично ним не використовувались, завищені на суму більше 160 тисяч гривень, фігурант підписав їх, не перевіривши. Це призвело до необґрунтованого перерахування фірмі-підряднику та вибуття з власності держави вказаної частини коштів за будівельні роботи і за матеріали, які фактично не використовувались. Слідчі повідомили про підозру інженеру технічного нагляду підприємства та директору фірми-підрядника. Слідство триває.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. А я запрошую вас до нашого YouTube каналу, де днями вийшло нове цікаве інтерв'ю. Цього разу наша гостя Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Про державну службу, життя дружини військового, веселощі із зовнішньою рекламою в регіоні, а також дитячі мрії. Все це і набагато більше на нашому YouTube каналі. Посилання під цим відео. В Одесі до 15 років позбавлення волі засуджено колишнього правоохоронця, який працював на ФСБ Росії, збирав дані про ЗСУ та коригував повторні ракетні удари по Одещині. Про це повідомляє прес-служба управління СБ в Одеській області. Служба безпеки зібрала безперечні докази вини ще одного агента ФСБ, який збирав розвіддані про нові підрозділи Сил оборони. Його викрили і затримали співробітники Служби безпеки у березні цього року у ході спецоперації в Одесі. Зловмисником виявився колишній правоохоронець, якого після початку повномасштабного вторгнення завербував кадровий співробітник ФСБ. За вказівкою агресора агент збирав відомості про місця базування підрозділів Збройних сил України і Держприкордонслужби в Одеській та Миколаївській областях. Що цікаво, серед речових доказів у агента було знайдено заяву на ім'я міністра МВС Росії, в якій просить розглянути його кандидатуру на керівну посаду в управлінні економічної безпеки та протидії корупції в Одеській області Російської Федерації у разі захоплення регіону. В Одесі на Думській площі з фасаду міської ради комунальники демонтували табличку з написом «Одеський городской совет». Про це повідомив голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков у Фейсбук. Але вражає, як довго вона там протрималася, написав він. Зазначимо, що українська табличка на фасаді мерії вже була, а російськомовною змінили на англомовну. Також на Думській площі вже більше 2 місяців тривають мітинги. Кожної суботи о 10 ранку сюди приходять небайдужі одесити, які виступають проти виділення мерією грошей на непріоритетні напрямки. Одним із таких рішень мерії було виділення 360 тисяч гривень на ремонт лавок у Стамбульському парку. На цьому тижні стало відомо, що цей тендер Одеська мерія скасувала. І не через незгоду одеситів, а через неточність у документах. За словами представників КП «Міськзелентрест», який був замовником, новий конкурс оголошувати не будуть.
Облрада також вирішила витратити бюджетні кошти. 1 мільйон 700 тисяч гривень вона готова віддати підряднику на встановлення нових вікон замість пошкоджених ударом російських нацистів 14 червня. Також виконавець робіт повинен упорядкувати укоси та підвіконня, вивести після себе сміття. Загалом в адмінбудівлі на проспекті Шевченка 4 планують поставити 68 сучасних енергозаощаджувальних вікон. Зазначимо, що у серпні облрада провела конкурс на встановлення 51 вікна за більш ніж 1 мільйон гривень. Підрядник мав завершити всі роботи до кінця жовтня. У п'ятницю 3 листопада пройшла сесія обласної ради. Із найцікавішого. Обласна рада вирішила організувати та проводити, починаючи з 23-го року, щорічний обласний конкурс «Найкращий сільський населений пункт із благоустрою Одеської області». На цей конкурс облрада вирішила виділяти 5,5 мільйонів гривень щорічно. Сільський населений пункт, який стане переможцем обласного конкурсу, нагороджується дипломом першого ступеня та грошовим призом у розмірі 400 тисяч гривень для соціально-економічного розвитку відповідної території. Також депутатка регіональних зборів від Європейської солідарності Юлія Чухало запропонувала колегам проголосувати за припинення нагороджень годинниками та іншими відзнаками на період воєнного стану всіх, окрім військових, рятувальників, лікарів і волонтерів. Вона зазначила, що за 9 місяців цього року область уже витратила понад мільйон гривень на годинники та нагороди. Депутати відмовились навіть вносити питання про скасування нагороджень до порядку денного. За проголосували лише 13 осіб. Одеський муніципалітет завершив громадське обговорення з питань перейменування 34 об'єктів топоніміки на території міста Одеси. Відповідна інформація міститься на платформі «Соціально активний громадянин». У Приморському районі йдеться про вулицю Сліпньова, яку пропонують перейменувати у Донорську. Щодо інших перейменувань, то вулицю генерала Бочарова пропонують перейменувати на честь Владислава Бувалкіна, героя України, кавалера ордена за мужність першого, другого та третього ступенів, який загинув у бою з російськими окупантами. У Хаджибейському районі вулицю Бородинську планують переназвати на честь героїв Зміїного. Також у цьому районі можуть з'явитися Кінбурнський провулок, Вінницька, Батуринська, Миргородська та Ізмаїльська вулиці, а також кілька вулиць із фруктово-ягідними назвами, зокрема Обліпіхова, Чорнична, Томатна, Малинова, Персикова. Активні одесити підтримали такі пропозиції. Тепер остаточне рішення за депутатами міської ради. В телеграм-каналі приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся. До зустрічі!